Як можна довідатись, чи любить людина Господа? Ти, ймовірно, вже замислювався над тим, чи дійсно та чи інша людина любить Христа. Про це можна дізнатися, не запитуючи її. Є взірець, який дав нам сам Ісус, за яким ми можемо перевірити, наскільки ми Його любимо. Адже красномовнішими за все стають наші справи. Про людей, які кажуть, що люблять Господа і докладають усіх зусиль, аби доставити йому радість, можна сказати, що вони люблять Христа. Але є й такі, котрі говорять, що люблять Христа, але не чинять того, що Він чекає від них. Ці люди не люблять Його. У чому може проявитися наша любов до Господа? По-перше, ми повинні любити всіх і бути привітними. І почати треба з повсякденних стосунків із батьками, слухаючись їх з першого слова. Ми можемо, наприклад, дозволити нашим братикам і сестричкам погратися нашими іграшками, допомогти чимось нашим шкільним товаришам. І таких прикладів можна навести чимало. Якщо ж навпаки ти не відчуваєш приязні до інших, значить, ти любиш себе більше, ніж Ісуса Христа. Якби ти дуже любив Ісуса, ти б мав бажання слухатися Його, як би важко тобі не було. Звичайно, це не так просто. Цього треба постійно та наполегливо вчитися. Ми повинні вчитися бути привітними одне до одного. Якщо на тебе хтось гримає, простіше за все нагримати у відповідь. Але ми повинні не відповідати образою на образу, а залишатися завжди привітними. Біблія говорить, що відмінною рисою християнина є любов до інших людей. Тому з його поведінки можна довідатись, як сильно людина любить Бога. Якщо ми не дружелюбні, як може в інших з'явитися бажання любити Ісуса Христа? Для читання. Перше послання апостола Івана, розділ другий, вірші з третього по чотирнадцятий. Запитання. Як довідатися, чи любить та чи інша людина Ісуса Христа? Як стати привітним до інших людей? Як слід учинити, коли хтось недружелюбно до тебе поставився?
Молитва. Любий Господи, Ти був такий добрий і сповнений любові до нас. Ти врятував нас. І тепер ми просимо Тебе, щоб Ти допоміг і нам стати дружелюбними до інших. Нехай Твоя любов буде видимою в нас, аби інші люди теж могли стати Твоїми дітьми. Амінь.